Сльози та смуток знову охопили Луцьк. У храмі святої великомучениці Катерини зібралося чимало людей, аби віддати останню шану герою. Сьогодні тут прощаються з полеглим на війні захисником Дмитром Матвіюком.
Він тут вінчався, дітей хрестив, я більше, а просто обов'язок, і рядом проживаю, то це треба провести в останній шлях нашого героя, який був прихожанином нашої церкви. Вічна пам'ять, Царство Небесне нашому герою.
40-річний лучанин до останнього подиху мужньо боронив країну, був вірний військовій присязі. Але 23 січня 2025 року ворожа куля обірвала його життя. Дмитро Матвіюк поліг у бою в районі населеного пункту Гуєво Курської області.
Жив в нашому домі, ну що там, бігав хлопчиною таким молодим, та й все. Навіть не скажу нічого. Ну, гарний був, нікого не обідив, не чула ніде нічого. Чуйний.
Усі пригадують героя як щирого, доброго та хорошого чоловіка. Сусіди пригадують Дмитра ще з юних років. Кажуть, досі не можуть повірити у таке страшне горе.
Хороший, веселий хлопчина. У нього є дочка. Правда, вона, мабуть, вже доросла, я навіть не знаю. Чи кінчила вона школу, чи не кінчила та дівчинка. Дружина в нього лишилася, мама отака нещасна, зразу такою бабушкою стала.
Навколішки громада провела траурний кортеж з полеглим воїном. Свій останній спочинок Дмитро Матвіюк знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.